Доброго вечора всім! І сьогодні з вами ми на Таро Гюстава Доре колода подивимося, чи сумує він за вами, і якщо сумує, то наскільки сильно у нього це почуття. Наскільки сильно він сумує за вами. І так. Справа в тому, що тут у нас вже вийшла імператриця і імператор. Такі чоловічі і жіночі енергії. Зараз я подивлюся все-таки, в яких а, ви аспектах зараз, які карти перші вийдуть з колоди. А, але тут таке відчуття, що мужчина при башні і ситуація трьох кубків. Імператриця у нього на віддалі, а, і або закривається від його бажань, або взагалі навіть від спілкування. Ну, щось таке. Закрилась. Закрилась, імпер... імператриця закрилась. Але давайте ми все-таки подивимося, в яких енергіях, ну, тобто ви і він, кого нам покажуть. Ой, які карти гарні. І двоє, двійка кубків, і дев'ятка кубків. Але ми все-таки так, королева Пентаклей ви, перша карта вас, біля, а, так, дуже складна, в принципі, у вас ситуація. Зараз розкажу. Складна, тому що по серці були, ого-го, дуже складна ситуація. Ви тут прям, знаєте, або питання сперечань, або питання не те, що конкуренції, а відстоювання все-таки прав на право на кохання, або право на самореалізацію, або право бути з тим, або любити того, кого ви хочете. Ну, якось так, тут якась постійна боротьба, або, ну, скоріше всього, що постійна боротьба, тут якесь як вікно можливості, вікно можливості, в яке ви хочете просто або попасти з цією людиною, або вискочити з цього вікна від цієї людини. Зараз будемо дивитися. Тут я за, на даний момент не можу точно сказати, точно, просто якби питання такої ситуації навколо вас, воно тут продивляється. І Може бути, що, тому що біля королеви Пентаклів у нас випадає зразу суд і е, карта справедливості, і карта смерті. Аркан смерті, тобто е, ви або за шлюб свій боретесь, може так бути, е, або навпаки, яка, людина, яка хоче звільнитися від тяжкого тягаря, ну, можливо, ви закохалися. Ситуації є різні, будьте уважні в житті. Хтось може дивитися як людина в шлюбі, а хтось може дивитися і вільний. Тому від шлюбу, від зобов'язань, який, людина, яка хоче війти в такі зобов'язання, ну, тут якось так. Питання того, що відстоюєте свої права. Так, а хто ж у нас? Ну, відлюдник, ой-ой-ой, тут, тут жінка готова, в принципі, готова або взагалі піти в сам, ну, в, сам, в самотництво, якось від, відмовитися від всього, або їй вже так набридло питання оцих якихось першого місця змагань, ну, просто набридло, що вона е, опускає руки. Ну, якось, от, боротьба тут йде, але справа в тому, якщо дивитися далі, що е, жінка просто змучується. Але все-таки боротьба йде е, за сімейний статус, тому що тут карта статусу сім'ї йде все-таки. Повішений, все є також карта часу довгого. Десь король у нас забарився. Хто буде цей чоловік? Хто буде цей чоловік? Зараз я вам піднесу, покажу, як я тільки його тут знайду. А він десь тут все-таки ховається. О, ні. Ховається, король Пентаклей ховається. Ну що, дивіться, так або інакше люди вийшли однієї масті. Люди вийшли однієї масті, і зараз так, раз. Так, карта. Два і три. А тепер король. Який раз, два і три. Ну, дивіться, тут складні, складна ситуація, тому що четвірка пентаклей, королева жезлів, королева жезлів і король пентаклей. Чи може бути хтось третій, якщо ви так боретесь, може бути. Чи може бути ця ситуація? А ну, я зараз ще одну візьму. Зараз, зараз, секунду. Двійка пентаклей, король жезлів, ого. І двійка мечів.
Вісьмірка, вісьмірка. Ну що, тут двох людей могла просто роз'єднати дорога, чи сумує він за вами. Не знаю, зараз подивимося і наскільки він сумує. Тому що тут ситуація така, що у цей мужчина або, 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 або повівся на якісь другі відносини, можливо, ну, або мали якісь другі відносини. Тут розв'язання певної ситуації йде, і люди, які застряли в четвірці пентаклей, або через, або через, або через королева жезлів, він розгубився, але тут біля королеви жезлів є свій король жезлів, от в чому справа. І тут дві двійки виходить. Дві двійки і в четвірку. Якщо ви запідозрили свого, до прикладу, якогось, ну, або чоловіка, все-таки пентаклова масть іде, або е, людей, які е, десь дуже схожі один на одного мають бути отак е, по проявленням, по аспектам. Ем, це якесь див, дивне відчуття. Могли ви розійтися взагалі? До колоди. Тут якась двойна позиція. Просто двойна позиція, ким, хто ви є один одному. Я не можу зрозуміти, хто ви є до кінця, хто ви є один одному. Тут таке враження взагалі, якщо брати, то якесь відчуття, що кожна людина, що ви, що він, знаходиться у своєму житті. Таке враження, що ви не пересікаєтесь, хоча ви і дивитесь на нього, але ви якось не пересікаєтесь. У нього своє життя. І в тому житті, власне, в тому житті виникає за його плечами, але він відвернутий, якась королева жезлів. Чи це питання, але в неї, але в неї свій чоловік, ну, або якась пара. Ну, може він подумав, або може він хотів до жінки якби підбивати клини, а вийшло так, що вона зайнята, або вона не хоче. Тут якась така, тут якесь таке положення, дивне, дуже дивне положення. Тому що якщо жінка дивиться, то для...
Ем, дивіться, ви королева Пентаклей, у мене одне питання. Е, що за історію мені показують і, на що, і для чого ви дивитесь? Тому що карта е, справедливості і карта смерті явно показує про те, що це питання закрите. У вас, скоріше всього, е, вже в розлученні, давним-давно, напевно. І, ну, може, ви думаєте про відновлення все-таки по карті смерті, якась трансформація, щоб відбулася. Чи цей мужчина думає, скоріше він як само собою належиться, може вас діти з'єднують, до прикладу, ну якось так, що ви були в його житті, ну були і були, або є, може, і до, до сих пір, але в нього а, ні так, ні сяк. Людина, яка трошечки розгублена, можна сказати, розгублена, не те, що розгублена, а розсіяна більше, от по відношенню до життя, якось і там, і сям, і, і ніде. От, от щось таке. А ну, давайте ми з вами подивимося е, все-таки по відношенню один до одного. Що це за така історія якась взагалі незрозуміла, взагалі незрозуміла. Вроді ви запитуєте, чи сумує він за вами, е, і наскільки сильно, але при тому ви також доволі відсторонена. Я не бачу по цій, по цій карті, ну, може би вам було так краще, до прикладу, щоб якісь стосунки відновилися. Але я не можу сказати по тим картам, що ви прямо горите, самі горите коханням до цієї людини. Ну, якось, можливо, образа є якась у вас в житті. Ну, це друге питання. Зараз подивимося, давайте, ви, ваші е, думки, що на серці, що з підсвідомості вас рухає. Ви дивно. Ще раз кажу, ви зовсім, скоріше всього, ви таки реально не зацікавлені в цій, в цій особі. Ви перейшли, ну, якийсь свій шлях, можливо, шлях становлення, шлях відновлення, і ви хочете йти далі. Чи сидить у вас, ну, це не під... В минулому, можна сказати, що в минулому ще якась пам'ять є. Ви хочете, від... ви хочете все-таки відтворювати туз жезлів.
А, ну, дивіться, доволі цікава е, інформація, тому що ви не хочете відкривати взагалі е, питання, не хочете відкривати, щоб ніхто не знав, що ви цікавитесь цією особою, е, цим чоловіком. А, а ви доволі, е, по-перше, скритна, все в собі, ви вирішили для себе якийсь певний свій шлях, а, ви оцінили свої сили. При тому ще може бути ситуація, якщо ви розлучилися і ви побули самі деякий час, на вагах ви зважуєте, правильно ви зробили чи ні. І чи вертатися вам, до прикладу, чи вернути вам це життя, чи, ну, з тим чоловіком, чи ні. Ну, у вас закрадається така думка, що, можливо, я десь неправильно зробила, або, або думка того, що ну, якби вдвох краще, ну, або щоб не бути одному, ну, якось так все-таки закрадається. І ще до того всього ви питаєте, чи він, чи він сумує за вами реально, чи який вибір він зробив, чи він самотній, чи він би не хотів вернутися, чи він би не хотів відновити і чи пам'ятає він вас. Отакі питання у вас в голові. Але все одно любов могла бути, якась така духовний зв'язок навіть міг бути, або більше, там не було такого дуже сильного, ну, питання, як пристрасть така, знаєте, на розрив аорти така, щоб все, все летіло кувирком. Можливо, вам було приємно, добре, вигідно. От якось так, в ситуації з цим чоловіком. Або ще доповнюю, якщо може бути так, колісниця. Або ще ситуація, коли люди не були в парі, просто дві пентакліві масті, або у вас отакі аспекти, кожен в своєму житті, і ви роздумуєте над, над тим, яке би життя було з цим чоловіком, до прикладу. Ви могли бути просто знайомі і думаєте про те, а якщо би було, то що би було? Ну, то що було би? І чи могло би бути? От так. Так, пішли далі. Дивіться, з якої ви позиції дивитесь. З якої ви поз-, ну, тобто, хто ви в цих відносинах? Були вони у вас чи не були? Подивимося, цей мужчина відносно вас. Цей мужчина, його думки, його почуття, що з підсвідомості. Ух ти, а тут він сам король жезлів. Ого.
Або питання ревностів. Ревнивий дуже. Може бути дуже-дуже-дуже сильно ревнивий, тому що на думках у нього карта залежності, п'ятнадцятий, карта диявола. Це просто пристрасть, це просто з ким, де, коли, як, чи має когось, чи не має. Ну, і взагалі з підсвідомості йде карта вісьмірка кубків, це певна карта, ну, якби звільнення, це певна карта переходу на новий рівень. Тобто у нього теж якась така крутиться ситуація в голові, в душі, от вариться, як в баняку вариться, знаєте. І з одної сторони хотів би знати, що відбувається, але тут дуже якась дуже сильні... Хотів би переписки, хотів би спілкування. Дуже сильна ситуація все-таки, все-таки чи ви самі. Ви знаєте, є у нього, <laughs> є у нього, ну, тобто королева кубків на вас виходить, відчуття до вас, і він би хотів, щоб у вас залишилося до нього кохання. Хотів би, щоб ви бачили його пристрасть, його бажання, його якусь силу. Хотів би, скоріше всього, повороту до відносин, якщо це були відносини, або питання визначення самої, ну, от самого стану, самої події, якщо у вас нічого не було. Тобто перехід на новий рівень. Знов ж питання виникає, а що би було, якщо би було? А, він тут себе вже показує, оприділяє по, по пристрасті королем жезлів. Тобто пристрасть у нього все-таки до вас є. І хотілося би, щоб він, ну, щоб ви до нього відк... щоб ви йому відкрили нову можливість. Нову можливість. Десятка пентаклей. Десятка пентаклей. Ну, можливо, тут знов і обнулення. Все-таки, що стояло питання того, якоїсь залежності, що ви, скоріше всього, дивитесь в більшості процентів вісімдесят, вісімдесят, напевно, на людей, які розлучилися. Сьогодні у нас така історія. Але все одно по відчуттях якось люди, люди окремо від одного. Кожен, свой, кожен на своїй території. Чи сумує він за вами?
Все-таки башенка, шестірка пентаклей, імператор. Все-таки перші карти не підводять. І сила, ті карти, які виходили. Самі перші в розкладі. Тут питання того, що сім'я розвалилася. Сьогодні у нас, напевно, на розкладі якась е, сімейна пара, яка розлучилася. Чи сумує? Тут не стільки сумує, скільки, ну є така, знаєте, але наскільки може сумувати людина впевнена у собі, або людина, яка думає про те, що світ належить йому, або що так має бути, що я зроблю так, як я хочу, і так далі. Тут є вказівка на те, в принципі, що йому було добре, добре по душі, і що він би хотів відновити ці стосунки, хотів би. Але я б не казала все-таки про велику якусь пристрасть. Цей мужчина сам в собі. Його більше цікавить ваше відношення до нього і наскільки він може опиратися на ваші почуття, для того, щоб робити свою якусь реальність. От в чому справа. Тут не є така, таке, така, ну, сумування, як сумування, щоб сказати, що ця людина сумує. Сам, сам він вийшов. Йому цікаві виклики від природи, йому цікаво, що з вами відбувається, йому цікава ситуація, а що, а що би могло бути реально, а якби ви помирилися. Хоча я би не говорила тут, що він думає про саме, про саму ситуацію примирення. Дуже дивна карта сімірка. Послухайте, якщо прямим текстом сказати, чи сумує от в такому звичному для жінок ракурсі, чи дівчат, чи сумує, і щоб йшли отут якісь рожеві хмаринки, тут взагалі цього немає. Взагалі. Людина чітко, з чіткою направленістю, людина з своїм характером, причому доволі твердий, ну такий закритий. Ну, не те, що жорсткий, ну, не знаю, десь жорсткий, десь, можливо, аморфний якийсь такий. Він любить е, вказувати, він любить, щоб було так, як по його. Е, чи би він хотів, можливо, на деякий час би його хватило, якщо би було якесь відновлення, відновлення стосунків, на якусь бурхливу емоцію, але це дуже-дуже-дуже коротку емоцію. Його в першу чергу цікавить його власна сила, його власна потуга, його власне відчуття е, стабільності, так, як він це бачить, і правоти, так, як він це бачить. Не знаю, тут дуже, тут дуже якась така історія сьогодні, зовсім не, зовсім не про любов, зовсім не про сумування, і навіть дивно, що ви в такому стані, особливо дівчата, питаєте про цю історію, тому що, ну, дівчата, жінки, ох, тому що навіть якщо дивитися на вас, ті карти, які показали, то таке враження, що ви просто запитуєте, просто цікаво, а самі вже також закрили це питання. І е, думаєте, а прав, правильно чи неправильно, а що би було, якщо би відновили? І от е, хочете переконатися в своїй, в своїй, ну, якби в своїй думці, в своїх перечуттях, е, в правильності діагнозу, ну і так далі. А я б казала, що тут жінка також, <laughs> тут жінка лишила в минулому, реально четвірка лишила в минулому і, ну, в принципі, те, що я сказала. Надто багато болю, надто багато болю і ще, ну, надто багато болю, бо якби ця, це почуття принесло вам. Але пересвідчитись в тому, от що я сказала, ви, напевно, все-таки е, хотіли. Так, тут знову ж карта диявола, карта Ієрофанта. Може, ще думаєте, наскільки людина вийшла на новий рівень, або чи помінялася людина, до прикладу, а якщо би помінялася, то що би було? Якщо би він діяв якось інакше, ніж, ніж він діяв, то що би було? Отут якісь такі, е, якісь такі думки. А для когось, <laughs> ну що, а для когось все-таки, все-таки, при тому стану, що ви є, воно є і є від тяжесті. А, є якась ситуація для вас, чому ви питаєте, дуже складна і дуже тяжка. І ви, скоріше всього, оце питання відносної, я скажу так, самотності, яка у вас там засвічувалась, ви почали якби думати про те, а може він помінявся, а може він сумує, а може би ми війшли, а що би було, якщо би повторити, і так далі. <clears throat> Ви думаєте, власне, про таку ситуацію. Ну що, що я вам тут можу сказати? Питання про те, чи могли би ви повторити, скоріше так. <clears throat> Тому що він також задається таким питанням. Щось тут у вас такі якісь скрепи, Ну, якісь, якісь скрепи є, тягне вас тут один до одного. Ну, як тягне? Навіть, ну, все одно дивно. Все одно дивно, тому що по відчуттях якісь дві окремих планети. А, дві окремих планети. Я, або, або ви взагалі дивитесь, дивіться, по відчуттях, хто у мене перше, хто додивився все-таки до цього моменту, я дуже рада, що, що ви це зробили. Тут може ще ви дивитесь зовсім не на свою людину. Взагалі, ця людина, у цієї людини зовсім окреме життя, якщо ви не пересікалися, і, скоріше всього, ви ніяким чином і не будете пересікатися. Ви дивитесь не на свою людину. Тут якісь дуже дивні енергії. Ще раз вам кажу, я не читаю тільки по арканах, я ще говорю е, по енергіях з потоку. Які в мене є відчуття? Тут відчуття зовсім окремих планет. Тому я і з самого початку ніяк не могла зрозуміти. Може, ви собі вбили щось або когось в голову і тримаєте цю думку про якусь взяту людину. Добре перевірте. Якщо ви все-таки конкретно загадали колишнього, з яким ви розійшлися, або з яким думали сходитися, тут якась така ситуація, що ви, якщо і зійдетеся, то на якась... Тобто людина не, скоріше не помінялася, людина буде діяти точно так само, людина буде вказувати, як іти, що робити а, і так далі. Людина думає, ну цей мужчина думає тільки про, не те, що про власне задоволення, тут немає питання власної, от я і тільки я, гноблячи другу половину, ні, тут само собою, от... От він буде на першому місці, якось так, от його слово закон, ще щось, і сама емоція, вона буде, вона буде, ну вона буде миттєва, вона буде якась тимчасова, вона дуже швидко прийде і дуже швидко піде, і почнуться самі-самі такі тяжкі будні, або які були, до яких ви знаєте, до яких ви звикли, або людина, яка, ну я не можу сказати, тут, тут нема цінування пари, от, от до чого я веду. Від цього мужчини не йде енергія, що він цінує пару, навіть якщо він в парі. Він не буде працювати над помилками, він не буде працювати, якщо в парі, якщо відносини, то в відносинах працюють двоє. Він навіть над цим задумуватись не буде. Тут якась зовсім інша, тут зовсім інша енергія, тут зовсім інша структура.
Я надію, що я сказала всі можливі варіанти. І, як завжди, якщо ви ще, ще зі мною, то е, слухайте, будь ласка, завжди до кінця, навіть якщо вам спочатку може щось не резонувати, я стараюсь по максимуму витягнути з розкладу і розказати вам. І, як завжди, розклад у мене розкривається по ходу. Тут якась постійна боротьба йде. Постійна боротьба за любов. І там у жінки виходила така ситуація, що або за любов, або проти, коли жінка хоче вирватись, можливо, я і розказую ситуацію таку, що ви хочете вирватись від когось. Тут прямо на захисті ангел стоїть і не пускає, якби, в, ну, просто не пускає. Король кубків, ну, не знаю. Дуже, дуже складна, я вже давним-давно не чула от такої енергії, щоб вона була на розкладах. Ну, але так як це е, нові канали, в принципі, іде нова енергія. Е, дуже складно хтось іде по своїй дорозі життя на з'єднання або на пошук е, своєї пари, істинної пари. І це дуже складно дається, але людина старається, карта, карта на вас була на душі, е, тобто це до вас, ви складно йдете е, на воз'єднання або для пошуку свого, свого партнерства, свого істинного партнерства. Змучились вже зовсім до неможливості, але все-таки надієтесь на шанс. А це питання, Королева мечів зараз, це питання у вас було або в минулому, реально в минулому. От ви просто продивилися людину з минулого. І у вас могло виникати десь таке, бачите, знову імператор виходить, почало десь виникати таке питання, може, може помилка, а може ні, ну от щось, щось таке, зовсім, навіть, я не знаю, треба якось задати зовсім інше, <laughs> зовсім іншу тему, тому що тут якось по темі, тут немає, тут ні грама немає питання про сумує. Зовсім ні грама немає, розумієте? Тут я не впевнена, що ця людина вміє сумувати, скоріше ні. Якось треба подумати над назвою. <laughs> Добре, дякую всім і до нових зустрічей.